Близько сотні людей зібралось на одному з подвір'їв Довгинцівського району, щоб провести у вічний спокій вірного сина України Миколу Пивоварова. Микола Пивоваров був відданим сім'янином та трудолюбивою людиною. За життя чоловік збудував будинок для батьків. Не дивлячись на те, що боявся висоти, працював машиністом крана на металургійному комбінаті «АрселорМіттал Кривий Ріг». Добра, позитивна, відповідальна людина, яка завжди готова була прийти на допомогу. Саме таким Микола залишиться в пам'яті свого колеги Павла.
Це дуже вічлива людина, дуже отзивчивий. По роботі питань взагалі не було до чоловіка. Чоловік зобов'язаний, завжди виконував всі завдання, як то має бути. Ніяких питань до нього, як до співробітника, не було. І так вважаю, що як і до воїна, до нього теж питань не було.
Військовий шлях бійця розпочався у березні дві тисячі двадцять третього року. Микола Пивоваров нищив ворога у складі сто дев'ятої окремої Донецької бригади, був стрільцем-санітаром. Разом із побратимами мужньо боровся проти російських окупантів на найзапеклішому Авдіївському напрямку. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Новокалинова Донецької області ворожий снаряд потрапив в окоп, де чоловік перебував із побратимами. Всі бійці отримали тяжкі поранення різного ступеню важкості. На жаль, травми, отримані Миколою, виявилися несумісні з життям. Тому до рідного Кривбасу чоловік повернувся на щиті. Вдома захисника не дочекались батьки, дружина, донька та син.
Ми прожили разом тринадцять років. Ви знаєте, це було як сонце в нас. Він завжди приходив з роботи, і в нас весь дім оживав. Він завжди посміхався, завжди якісь жарти в нього були. Він дуже любив життя. Ну він пішов, тому що він знав, що йому треба захищати своїх дітей.
Проститись з воїном та провести його до небесного війська прийшли рідні, друзі, колеги, однокласники, сусіди та побратими. За проявлену під час захисту нашої країни хоробрість та звитягу захисника посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та окремою відзнакою від Довгинцівського району. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.